Привіт, я Марія, головна редакторка сайту Expert Game Reviews, сайту про ігри на англійській мові. Йому вже більше 5 років, але зараз ви на моєму YouTube-каналі. І сьогодні ми поговоримо про гру «Спадок Гоґвортс» або ж Hogwarts Legacy. Це буде огляд, в якому я розповім своє враження про гру, а також дам їй свої суб'єктивні судження. На відео ви побачите нарізки з моїх стримів. Їх вийшла ціла серія з 12 епізодів. Вони по 3-4 години. Я пройшла повністю всю гру і готова з вами поділитися своїми враженнями. Одразу хочу сказати про те, що це мої думки, які базуються на моєму досвіді і на моїх, звичайно ж, суб'єктивних переконаннях і вподобаннях. Отже, Спадок Гоґвортс. Я дуже очікувала цю гру, тому що я фанатіла від Всесвіту Гаррі Поттера. В ігри Гаррі Поттера перші три я теж грала, коли ще була маленькою дівчинкою. І, звичайно ж, я дуже сильно чекала на цю гру. І, мабуть, саме через це очікування величина мого розчарування була не менш великою. Я не консольний гравець. Мені не подобаються ігри на консолях, я не вмію грати на геймпаді. Всі ігри, <laughs> які в мене є, які я люблю, це ПКшні ігри. Я граю, навіть якщо є можливість грати на геймпаді, граю завжди тільки через клавіатуру і мишку. Це важливо через те, що це вплинуло на моє враження від гри напряму. Це рольова гра, в якій ви граєте за чарівника, в якого є певний набір абілок. Ви маєте їх прокачувати, вашого персонажа, і діяти відповідно до того, які бонуси ваш персонаж отримує. Ви будете виконувати певний набір квестів, пов'язаних з головним сюжетом, який зав'язаний, на вашій персоналії. На додачу до мейн-квесту також будуть побічні квести, які мають свої сюжетні лінії, і, в принципі, це добре. Вони непогано продумані, вони також занурюють в атмосферу. Я б сказала, що вони доволі хороші. У спадку Гоґвортс відкритий світ. І це дуже красиво. Але наповнення його, окрім графіки, якщо ми говоримо про ігролад, дуже тривіальне. Ви побачите низку загадок, схожих одну на одну. Вони будуть повторюватися, принцип їх не буде змінюватися. Вам треба буде один раз здогадатися, зрозуміти, яким чином воно працює, а це зробити дуже легко, тому що, я так розумію, складність їх була націлена на все ж таки середнього гравця, який не буде ламати собі голову. І це робить гру дуже монотонною, перевантаженою легкими завданнями. Навіть ті загадки, які задумувалися як складні, вони все одно не цікаві, їх не цікаво розгадувати, і вони не дають нормальну винагороду. Також хотіла би зазначити про винагороди, що, як на мене, вони не відповідають дійсності. Ну, тобто, ви дуже часто витрачаєте 5 хвилин свого часу на те, щоб отримати синю річ, яка, ну, ви або її зламаєте, або ви її продасте, бо на неї звертати якусь особливу увагу немає жодного сенсу. Але чого ж я тільки про погане? Є і хороше. І найосновне хороше, що в цій грі є, це атмосферність. Вона дивовижна. Це правда. Ви будете перенесені максимально в світ Гаррі Поттера. Це основний плюс, який в цій грі є. Це надзвичайно атмосферна і красива гра. В ній ви точно зможете насолодитися тим, як влаштований Гоґвортс, Гогсмід та інші прилеглі території біля Гоґвортсу. Вона дійсно надзвичайно красива, дуже реалістична, і це направду дає можливість поринути у всесвіт Гаррі Поттера і насолодитися їм сповна. І на цьому для мене плюси завершуються. Тому що якщо ми будемо розбирати далі такі речі, як сюжет, до прикладу, він доволі також тривіальний. Він в дусі сьогодення. Він нагадує будь-яку історію про супергероя, який там не знає про свої навички, не знає про те, який він класний, він проходить якийсь шлях для того, щоб це все, ну, це все було вже. І останнім часом цей сюжет, він абсолютно попсовий, він скрізь. Якщо з вас хочуть збити якісь бабки, то вам пхають отакий сюжет. Ну, але це суто моя думка. Ще я хотіла розглянути монотонність на прикладі прекрасних фантастичних звірів. Так, вони милі, вони прикольні, їх можна ловити, саджати в себе в хайдауті, але догляд за ними – це просто якийсь жах. По суті, вони необхідні для гри лише для того, щоб отримати реагенти, для того, щоб покращувати свої речі. Але треба їх розчісувати, треба їх кормити, і потім кожного з них ще якось обмацати для того, щоб отримати ці речі. І якщо можна скрафтити стойку, яка буде їх автоматично кормити, ви все одно, коли приходите туди в їх там в вашому хайдауті, їх, здається, 4 зони, вони класні, вони красиві, вони суперові, але ну, ми ж говоримо про гру, ми говоримо не про фільм і не про фільм в грі. То коли ви заходите в ці зони, то ці пети, ці ваші фантастичні звірі, вони починають спавнитися з вашим приходом. Відповідно, вони Не зачесані, не покормлені. І ви маєте стояти і чекати, поки ж ці всі прекрасні фантастичні звірі дивовижні поїдять. Потім кожного з них треба окремо позачісувати. І вже потім після цього можна з них дістати ваші реагенти. Жах, просто жах, чесно. Окрім того, їх можна ще вирощувати. Я так розумію, що вирощувати їх можна для того, щоб потім продавати, бо вони абсолютно в однакову ціну можуть продаватися в Гогсміді, і таким чином ви можете собі якби отримати додаткові гроші. Але не зрозуміло, для чого це робити майже вже так, ну, всередині гри, коли у вас і так вже достатньо грошей для того, щоб отримати все, що вам необхідно. Ну, я так розумію, що воно є, аби воно було. Це така гра в грі, яка ще вас надихає не тільки Гаррі Поттером, а ще й фантастичними звірями цього прекрасного світу. І ось всі ці докупи речі, і ще багато інших, про які я зараз не згадала, роблять гру, як то кажуть, кінцом для консолей. Тобто, по суті, ця гра була створена не для того, щоб можна було в неї пограти і насолодитися саме геймплеєм, грою, пройти її, там, отримати якийсь від цього там захват. Гра повністю націлена на дві речі: на вау-ефект і заробляння грошей. Саме це я, в принципі, не люблю в сьогоденних іграх, тому що більшість АА-проєктів зараз думають лише про свій заробіток. Так, думати про свій заробіток важливо, це нормально, але коли ми думаємо лише про заробіток, коли ми думаємо лише про гроші, то продукт від цього страждає, тому що вони перестають думати про свого гравця. Вони починають думати про те, яким чином з цього гравця отримати кошти. Я купила делюкс-версію, а натомість я отримала якесь кіно низької якості по всесвіту Гаррі Поттера. Десь вже через 10 годин я зрозуміла, що я просто нудьгую в цій грі. Ну, мені нудно. І ось єдиним словом, якщо можна було описати двома словами, це монотонність і нудьга. Все. Для мене ці два слова і ці дві емоції повністю перекреслили все хороше, що в цій грі є. Ще один аргумент, чому розробники та паблішери, видавці хотіли просто зробити бабла, а не дати якісний кльовий продукт, в який можна грати і насолоджуватися, і грати ще раз, і потім грати ще раз, і пригадувати, повертатися через декілька років до цієї гри. Ну, в принципі, те, чого я очікую від продукту А-класу, коли ти хочеш в неї саме грати, а не просто дивитися і літати на мітлі, споглядаючи мальовничі краєвиди Гоґвортсу. Це я можу подивитися і в Гаррі Поттері. Але теза ось про що. Комунікація з гравцями в них на рівні просто жахливому.
Так, я знаю, ми вже всі проїхали цю історію про те, що українська ігрова ком'юніті була повністю проігнорована саппортом в Твіттері. Ну, я особисто не забула і забувати це не збираюся. Те, яким чином мене заспокоїли інші блогери, мене не заспокоює, тому що факт залишається фактом. На нас забили на якийсь час, потім придумали нам відмазку і переклали сайт на українську мову. Більше нам ніхто нічого не обіцяв. Це не комунікація. Навіть якщо ми приберемо контекст, навіть якщо ми не будемо зараз звертати увагу, буде локалізація українська, не буде, чи вигідно, невигідно, це мене зараз все не хвилює. Мене як користувача, як гравця, як людину, яка заплатила за цю гру великі кошти, тому що я купила делюкс-версію, я не отримала від неї абсолютно нічого. І навіть комунікація зі мною була просто на від'ємному рівні. Це, ну, жах. Це жах. І я вважаю, що треба сміло, відверто говорити цю свою думку для того, щоб ну, якось змінювати цю тенденцію. Бо те, до чого йде зараз ринок геймінгу, це просто якась прірва, прірва маркетингу, яка несеться, навіть ні, це потяг маркетингу, який несе нас всіх у прірву. Бо нам кажуть, цей продукт класний, ви маєте його полюбити. І більшість людей, абсолютно не відгрібаючи в тому, гарно воно чи не гарно, кажуть, що воно гарно. Тому що так їм сказала реклама. Ну, але ж ми не такі. Особисто я не равлик. Я не буду на чорне казати біле, на біле казати чорне і радіти тому, що мені наклали на вуха маркетингового лайна. Пробачте мені мою емоційність, просто я дійсно дуже багатого очікувала від цієї гри, і мене просто таке враження, що мене обманули. Тому, якщо ви ще думаєте пограти в цю гру для того, щоб насолодитися атмосферою, а це те, що можна дійсно зробити в цій грі, то я вам бажаю або дочекатися, коли вона буде дешевшою, або знайти інший шлях, до якого я не закликаю, для того, щоб пограти в цю легендарно фантастичну гру. А з вами була Марія. Дякую вам за те, що дослухали до кінця. Наступні мої огляди будуть такими ж відвертими.